Так, пропонуємо вашій увазі планочку підсвітки з кодом товару ар те одинадцять дев'ятсот, ар те одинадцять дев'ятсот сімнадцять. Зараз ми зробимо її відео, як вона виглядає, як на ній виглядає конектор. Ось так вони у нас йдуть запаковані, коли ми їх відправляємо. Ну, це ще не все пакування, але ось так ми їх вже зберігаємо. Так. Що в нас, що у нас тут маємо? Тут маємо парт номер даної планочки. Тут маємо шестипіновий конектор. Воно у нас йде на алюмінії. Ось так вона виглядає. Характеристики її. Виробник заявляє, що вона підходить під сорокову діагональ. Довжина її чотириста дев'яносто два міліметри. п'ятдесят два діоди на ній стоїть трьохвольтових. Напруга одного каналу шістдесят сім вольт. Кількість каналів пише, що один. Дивно. Світо-, типу розмір світлодіода сім на два. Вже тут один канал йде. А, да. Видно, він йде тільки до двох. До двох тільки. Да. В неї йде тільки один канал. Хоч в неї конектор такий здоровий, канал в неї йде один. Не фокусується камера. Напруга, на якій засвічується, пише, що шістнадцять, а там у нас прописано в характеристиках. Стоп, в характеристиках прописано шістдесят сім. А що так? А, да, шістдесят вісім показує. Я дивлюся на міліампери, а кажу напруга. Да, шістдесят вісім вольт напруга одного каналу. Посилання на товар буде в описі до нашого відео. Відео. Дякую за увагу.